У минулому відео я хотів мирно жити, але клята Німеччина ціле відео хотіла на мене напасти. У цьому відео я оголошу спеціальну військову війну. Війну, ось, ес ве ве. Уже підписую указ. Окей, продовжити. Так, давно мене тут... <laughs> Так. Давно мене тут не було. Я це кажу в кожному відео. Окей, пам'ять до мене повертається, і я пам'ятаю, що в минулому відео я прокачував економіку і обіцяв помститися Німеччині. В цьому відео я це все виконаю. Ух, я вже подумав, на мене напали, чесне слово. Ладно, де мої війська взагалі? Ага, ось тут вони. Це всі мої війська? А чому їх так мало? Я думав, у мене багатотисячна армія, а тут всього два полка. Капець, звісно. Зрада. Ладно, окей. Я хочу всього лиш зробити економіку. Останній раз. Також Японія дала мені подарунок. Дякую. Окей. Ну а зараз давайте вже робити війська. Створити... Скільки? Та ви що? Чому так дорого? тринадцять тисяч? Окей, окей, швидкість. Угу, угу. Знаєте, що я помітив? Вони коштують одинаково, але в механізованій піхоті більше плюсів. Саме тому у нас буде тільки механізована піхота. Так, далі у нас фланг. Я нічого не знаю в цьому. Окей, ось що у мене вийшло. Давайте створимо. А, вибрати провінцію, фух. Київ. Створити, створити, створити. Все. Блін, і вони доволі маленькі, а я на них витрачаю усі свої гроші. Треба створити ще один. Я протупив трохи. Треба спочатку накопити гроші, а потім натискати. Ай, моя голова, звісно. Капець, а навіщо я так багато ядерних бомб роблю? Вони ж безкорисні. двадцять дев'ять бомб. Я не пам'ятаю, в якому відео, але ми переконалися, що вони нічого не дають. Вони тільки вбивають людей. І все. Ну, коротше, фігня якась. Окей, давайте ще трохи зачекаємо. Все. Ну а тепер давайте дивитися, чи є у Німеччини союзники? Іспанія. Хм. А Греція? Греція наш союзник. Ну Греція слабка. Греція тут? Що? А ще й Греція може мені й не помогти. Що робити, що робити? Капець, а як подивитися, на якому місці я по військам? Типу, війська... Ем... Не знаю, це складно для мене. Ладно, у мене є план. Ми поки що просто назначимо купу генералів. Ти класний мужик, Степан. Так, я бачив, тут немає генерала. Все. Далі. Зберігаємо гру. Після чого нападаємо на Німеччину. Клята Британія, вони мене підставили. Ладно, оголосити війну. Мої війська рухаються самі чи ні? Все, включити. Поїхали, мужики. Давайте, давайте. Ви зможете, ви зможете. Та ви прикалуєтеся з мене. Ви прикалуєтеся з мене? Що за нахрен? Вийти. Окей. Вибач, Німеччина. Я дарма биканув, знаєш так. Чому в них так багато військ? Військова академія. Ну, у мене військова академія також прокачана.
А у мене академії не прокачані, що? У мене взагалі військових академій немає, як я таке допустив. О, ось тут можна прокачати академію. Окей, далі ось це прокачуємо. Я біднію на очах, чесне слово. Окей, значить, мати Василева, що це? Що тут відбувається? Це з ким війна? А Німеччина там не підключена випадково? Чи воює, я не знаю. Ну дивіться, Німеччина вроді як воює. Це мій шанс захопити Німеччину. Зберегти гру, звісно що. Я вже трохи підготувався, тому давайте спробуємо. Так, першим ділом беремо ядерку. Сюди декілька бомб, тут, тут, тут. Просто скидаємо усюди, куди бачимо. І йдемо воювати. Окей, вас двох сюди відправляємо. Що вас так багато? Так, окей. А ми, до речі, перемагаємо, йоу. Окей, сюди. Це план австралійця. Поможи, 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 поки є шанс. Так, тут у нас що? Тут у нас уже занадто малі сили. Їх дуже багато, просто ось в чому проблема. Можливо, треба всі сили в одну точку кинути. Як там наші війська? Як ви там, як ви там? Вони відновлюють силу сюди. Можливо, є сенс відправити їх сюди, в Польщу, аби вони там перемагали. Та за що? Окей, сюди. Ми перемагаємо. Це наша перемога, браття. У нас тут війна, який прохід? Так, атакуйте. Блін, у мене досі війська не відновилися, це дуже погано. А що у нас тут? А що у нас тут? Ми перемагаємо їх. Ладно, це погана ідея. Це фіаско, це фіаско. Британія заважає сильно. Давайте включимо режим ЩІ, можливо, це якось допоможе. Це ніяк не помогло. А ні, ви подивіться, ми відбиваємо навіть щось. Капець, я в шоці, ми навіть щось перемагаємо. Що відбувається? Чому у нас тут зрада відбувається? Я в шоці. Окей, мої війська, я з вами, але я поки поп'ю чаю. О, у мене, до речі, накопилися гроші. Я можу створити нові війська. У мене людей немає, йо-майо. Ну ми поступово перемагаємо. Уже сімдесят відсотків. Стоп, точно. А я ж, до речі, можу найманців найняти. Наймаємо усіх, кого можна. Ви йдіть, я просто буду платити гроші поки. А, все, це перемога. сто відсотків. Сюди. Окей, вимоги. Висунути вимоги. Блін. Значить, доведеться чекати. Значить, це буде нескінченна війна, но поки я не зможу забрати Берлін, я не поступлюся. Окей, давайте. Наші діди до Берліна дійшли, чому ви не можете? Ладно, я бачу, успіхи не дуже. Треба вже закінчувати. У мене експансія, о боже мій, велетенська експансія у мене. Проти мене вже готується коаліція. Ну ладно, що поробиш? Коаліція так коаліція. Асимілюємо Польщу. І далі, я так розумію, потрібно готуватися до світової війни. Окей, давайте підпишемо домовленість. Ну, наша цивілізація розвивається, но зовсім скоро, я впевнений, на мене нападуть. Окей, як там мої війська? А це ілі все? У мене залишилося три полка і один генерал. Я в шоці.
Ну, у мене людський ресурс кудись іде. Куда? Нових полків немає, ви що? Ну давайте ми поки що прокачаємо економіку. У нас Київ ще росте. Росте чи ні? Мільйон населення! У Києві мільйон людей, сюди! Перший мільйонник. Воу, шістдесят тисяч, капець. Ці гроші треба витратити якось. Капець, Польща не розвинена, я в шоці. Хоча, чесно, я не здивований. Військовий. Капець, скільки радників! Ось це, ось це хороший радник. Окей, давайте ми зробимо ще декілька полків. Далі усі війська в столицю. Окей, ось що у мене є. Чесно, я би хотів ще одну маленьку переможну війну. І ми знаємо проти кого. А як там Німеччина поживає? Нормально, нормально поживає. Думаю, можна спробувати. Окей? Ви цього не бачили. Я не боюся, ні. Я впевнений, ми завоюємо Німеччину. Окей, оголосити війну, ще штучний інтелект якби управляє всім. Ну ми перемагаємо так-то. Коаліції поки що немає, слава Богу. Так, а тут у нас... А, і тут перемагаємо, то ми усюди перемагаємо. Ну давайте вже до кінця завоюємо Німеччину. Все ж таки, аби було красиво. І так, оу, є! Наші війська штурмують Лондон. Потужно, потужно. Зробити вимоги. Та ну, я не можу все забрати, а я так хочу все забирати. Ладно, саме головне це Берлін, порти всякі. Ось так можна навіть зробити. Далі ось це я би хотів взяти. Ось це і ось це. Я би хотів з'єднати Італію з континентальною Україною. Блін, опа, опа. Все. Висунути вимоги. Ось так. Ну в цілому це перемога. Та ви що? А скільки проти мене країн? А, так, маловато. Що за фігня? А я переможу чи ні? Цікаво. Стоп. Точно, що я туплю? Я можу наймати найманців. Так, найняти. Сюди. Захищайте Київ. Абхазія хоче забрати Київ. Захищайте його. Ладно, давайте ось цих найманців і будемо дивитися. Що якщо ми зможемо взяти Стамбул? А ні, не зможемо. Ну ми були близькі до перемоги, будемо чесними. Що це, що це таке? Цей список має кінець взагалі чи ні? Весь світ проти мене. Це, звісно, не позитивний кінець для відео, але ми дізналися, що мені зовсім трохи не хватило, аби перемогти. І я обіцяю, в наступному відео я переможу у світовій війні. Єдине, що я можу сказати, це...